Ес Бе У вже підтвердило влучання по критичній інфраструктурі Російської Федерації. Вибухи на двох нафтопереробних заводах в Кубані є наслідками полювання дронів Служби безпеки України. За даними джерела, військового аеродромі розміщувалися десятки літаків, радіолокаційна система та засоби радіоелектронної боротьби. Окрім того, Б П Л А Ес Бе У ударили по ректифікаційних та атмосферних колонах Ільського та Слов'янського нафтопереробних заводів. Там почалися пожежі й евакуація. Ось ці кадри ви бачите. І загалом якісні прильоти. І знову ж таки повторюся, що удари по критичній, про важливі дуже для Росії галузі, нафтопереробній, продовжились. Наслідки очевидні. Останнє повідомлення, підрахунки, що нафтопереробка, транспортування, все, що пов'язано з нафтопереробною галузі Російської Федерації, досягли найнижчих показників за останні одинадцять місяців. Фактично це рік. Розуміємо, що впали ці показники, і загалом багато спеціалістів, аналізуючи ці удари, оце от будемо називати це другою чергою, так, другою хвилею. В першій хвилі фактично повністю були м- атаковані всі нафтопереробні комплекси Росії, так званої європейської частини, як би дико це не звучало, так? А, тобто, тому і вони кажуть, що, що майже двадцять відсотків, від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків нафтопереробної галузі Російської Федерації постраждала. І не в останню чергу, хочу вам нагадати, що Росія замовила в Казахстані в разі чого сто тисяч тонн палива, ну а раптом знову десь будуть влучання. Давайте більше поговоримо і про геополітичні процеси, що відбувається, що буде відбуватися і чого очікувати. Ну, в першу чергу, звісно ж, це від зустрічі на саміті миру в швейцарському Люцерні, які пройдуть всередині червня. Що очікувати, про що будуть говорити. З нами на зв'язку є Богдан Ференс, експерт міжнародник. Пане Богдане, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Власне, я згадую саміт миру, який відбудеться всередині червня. Велика кількість країн буде присутня на цьому саміті. Це вже, якщо я не помиляюсь, третій такий, така зустріч, і там найбільша кількість буде представників. А чого очікувати, пане Богдане, про що говоритимуть? Чи ви вважаєте, можна поділяти офіційну частину і е, закулісну, про те, чого не будуть нам повідомляти, можливо?
Ну, завжди потрібно розуміти, що дипломатія – це не лише про публічну частину і офіційні зустрічі, і підхід до преси, це також про е, розмови і обговорення тет-а-тет. І в цьому я не бачу ніяких проблем, це важлива складова однозначно. Тому очікуємо присутність дійсно різногеографічну, я би так сказав. Наразі і від нас, і від наших партнерів залежить, щоб у цьому саміті брали участь не лише наші вже традиційні, переважно західні партнери, але й представники країн іншої різної географії. Якщо така буде можливість, щоб да, ця присутність була забезпечена, і щоб не лише в якості спостерігачів ці країни або представники цих країн, я маю на увазі, наприклад, Індію, я маю на увазі Індонезію, Бразилію, ну тобто навіть Китай, тобто ті країни, які, ну, на жаль, поки що не розділяють наше з партнерами спільне бачення щодо досягнення справедливого миру і засудження російської агресії, але в той же час вплив яких і позиція яких є також вкрай важливою в контексті завершення російсько-української війни. Тому о, я думаю, що тут важливо також передбачити по можливості більш широке репрезентативність широку безпосередньо для того, щоб досягти хоча б проміжних домовленостей і укріпити позиціонування якраз українського разом з партнерами бачення досягнення цього справедливого миру.